Всім привіт! Я багато знімала відео на тему слаймів і лізунів, і я їх розм'якчувала і загущувала. Зараз я вам розкажу, що таке вообще слайм. Слайм був випущений вперше в пластиковій баночці з зеленим кольором. Його властивість тягнеться, хрустить і клікає. В слайм можна додати клей ПВА, піна для бриття і глину. А ще можна чистити клавіатуру і пульт слаймом. Слайм — це зовсім не рідка маса. Вона більш щільна, яка видає приємні звуки. Бувають різні види слаймів. Є види слаймів, це fluffy слайм і butter слайм. Так само до слаймів є добавки. Але головне, треба запам'ятати, що слайм не рідкий. Лізун — це слізь. Іншими словами, це вода, яку цікаво переливати з рук в руку. Ця вода і називається лізуном. Так само ця вода може бути різним кольором. Основне призначення для лізуна — це іграшка антистрес. Тепер ви знаєте, що таке слайм і лізун. Тому всім пока, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!